Вітаю, мої друзі! Одне з перших слів дитини – ляля. Це слово означає ніжність та любов. Сьогодні запрошую маленьких україночок в гості до народної ляльки. Ляльку в давній Україні ділили на суто ігрові, обрядові і колекційні. Але головна її роль – це гра і виховання дитини. Ляльку в давнину виготовляли із різних матеріалів, і все залежало від того, який статок був у родині, в якій виготовлялась лялька. Це могла бути і тканина, і дерево, і тісто, і солома, і трава, і листя. З такою іграшкою гралися і в часи Голодомору, і в часи Другої світової війни. Тож народна лялька – це частина традиційної культури українців. Коли мама і бабуся виготовляли ляльку для своєї донечки, це був тісний зв'язок між поколіннями. А ще ляльку, на щастя, клали у скриню нареченій. Тож, як кажуть у народі, де гра, там і радість. Ми з вами трішечки познайомилися з ляльками-мотанками, які дарують радість, оптимізм і добрі звістки. А тепер пограємо в гру з цими ляльками.
Розгляньте уважно картинку. Скільки тут зображено мотанок? Так, на картинці 4 ляльки-мотанки. Ляльки вистроїлися в ряд від найбільшої до найменшої. Найбільша лялька тримає в руках ложку. Далі за нею друга лялька, трішки менша, яка тримає в руках виделку. Третьою у нас знаходиться лялька, яка тримає в руках букет з ягід. І четвертою стоїть сама маленька лялечка, яка тримає в руках маленьке пташенятко. Дітки, а скажіть, будь ласка, якою за порядком стоїть мотанка, яка тримає букет ягід? Так, вона стоїть третьою. А якою за порядком стоїть мотанка, яка тримає ложку?
Вірно, вона стоїть у нас перша. Скажіть, якою за порядком стоїть лялька, яка тримає маленьке пташеня? Так, вона стоїть у нас останньою, тобто четвертою. А якою стоїть лялька, яка тримає виделку? Так, ця лялька в нас стоїть другою. Молодці!
Дякую вам за увагу. Створюйте вдома такі ляльки, розвивайте уяву, розвивайте свій світогляд, будьте здорові, нехай вам щастить. До побачення!